Привіт усім! Мене звати Сабіна, я член студентської ради Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Ми підтримуємо акцію Ice Bucket Challenge, приймаємо естафету від Київського національного університету культури і мистецтв. Передаємо естафету Черкаській академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, Чернівецькому національному університету імені Юрія Федьковича та Київському національному університету імені Тараса Шевченка. Успіху, друзі! Тож нагадуємо, мінімальний термін збору коштів 5 тисяч гривень рівно тиждень. Поїхали!
Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Один, два.
Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.